Всі хочуть позбутися цієї хріні. Ой, вибач, хріну, а ти її садиш. З чим це пов'язано?
<laughs> Я тебе зараз здивую ще раз, да? Ну, щоб ти вже там
Давай, добий мене.
не говорив, що там постійно дивуєшся, щось то вже сьогодні здивуєшся. Пам'ятаєш, я тобі розповідав, що є ідея зробити лабораторію інвітро.
Так.
Та? І насправді це ось один із перших продуктів з цієї лабораторії, це якраз хрін, який був вирощений інвітро і з розсади висаджений в червні цього року.
Слухай, ну це взагалі, ви розумієте, що таке інвітро лабораторія, рівень, скоро поїдемо туди.
Чому? Тепер питання. Тому що, знову ж таки, дуже багато людей шукають саджанці хрону, шукають технологію його вирощування, а її просто не існує. Ми вже другий рік, до речі, досліджуємо технологію вирощування хрону. У мене, ну, є дуже наш спільний товариш, я не буду називати, він уже не один мільйон гривень похоронив в спробах вирощувати хрін, і я йому сказав, що, друже, давай ми його дослідимо, а тоді просто складемо технологію, і ти будеш працювати.
Я знаю, хто це. Я знаю, хто це любить в землю закопувати гроші, але не даремно.
Та. Да. Ну, і в нас вдалося, ми були своє відео там порозсилали якби тим людям, які цим це цікавилися, і вже є перші якби такі переговори, які відбудуться десь близько там 20-х числах цього місяця, саме про те, щоб замовити висадку плантації цієї культури на інтенсивній технології, так як вона тут росте, тільки з меншим міжряддям, тому що на дослідних ділянках спеціально зроблено більше міжряддя, щоб можна було міряти, досліджувати, перевіряти і записувати. Ну і відповідно основною метою була дуже важлива така штука, як селекція саме. Тобто в Україні немає жодного сорту, який зараз зареєстрований. Ми зараз зібрали тут чудову українську колекцію, проводимо відбір, селекцію і, звичайно ж, будемо реєструвати після цієї колосальної роботи власний сорт, для того, щоб можна було його офіційно продавати як посадивний матеріал.
Записуйте. Дуже важлива інформація.
Так.
А тепер ринок збуту. Де він може бути цікавий і які об'єми взагалі потрібні для ринку?
Хочеш вір, хочеш ні. Оце якраз знову ж таки намічається культура з розряду мільйон з гектара. Да? Ну, тому що в минулому році реально ціна експорту першої категорії хрону, ну, в Європі ціна була 5 євро за кілограм. Враховуючи, навіть якщо він буде рости 2 роки, і ми отримуємо там урожайність 5-7 тонн з гектара, ну, самі рахуємо, яка може бути рентабельність цієї культури. Він невибагливий, але при інтенсивній технології, звичайно, ми маємо розуміти, що в нього є ті ж всі самі хвороби і шкідники, які у капусти, тому що він з сімейства хрестоцвітних, капустяних, і це про все говорить.
Тобто такого не буде, що посадив і забув, і зібрав урожай.
Ні, ні. Це тільки на городі не можна його вивезти, а якщо ти хочеш його вирощувати, то
Промисловими